Сьогодні для вас у мене дуже цікава і корисна тема, про яку ви вже давно просили мене розповісти вам в ваших коментарях і в Фейсбуці, в Інстаграмі писали мені. Тож сьогодні про методи, які допоможуть вам впоратись із емоційним вигорянням. Я розкажу вам 7 таких методів, дещо вам може бути відомо вже, але давайте зберемо все докупи і озброїмося арсеналом боротьби проти емоційного вигоряння. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже майже 19 років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуально консультую, а також допомагаю людям, в кого є психосоматичні захворювання. І, як завжди, запрошую вас підписатися на мій канал, якщо ви ще не зробили цього, а також не забудьте поставити вподобайку цьому відео і коментуйте. Може, у вас є що додати до мого списку методів боротьби з емоційним вигоранням. І спочатку я хочу вам нагадати про непсихотерапевтичні методи, щоб ви собі мали на увазі, що впливає на емоційне вигорання. І на першому місці я ставлю тут нормальний здоровий сон, щонайменше 8 годин на добу ви повинні спати, бо сон – це те, що регулює наші гормони, і якщо ви в курсі, то ви знаєте, що під час емоційного вигоряння в нас зростають такі гормони, як кортизол, це гормон стресу, і це призводить потім до того, що ви можете навіть і захворіти на депресію. Тому треба слідкувати за сном, це ви знаєте, тому я не буду зупинятися на цьому дуже довго. Далі в нас ідуть речі, пов'язані із харчуванням, і це солодке, солодощі і алкоголь. Від цього теж треба відмовитись, бо це також впливає на нашу гормональну систему і відбирає в нас енергію і сили. Якщо ви хочете більше дізнатися, то подивіться фільм, документальний фільм «Цукор». Я не знаю, чи є він українською мовою, але ви можете детальніше подивитися і зрозуміти, чому я нагадую вам про цей пункт. Далі третій пункт – це медитації. Це вже трошки ближче в нас до психології, і коли ми емоційно вигораємо, ми завжди перебуваємо у стані таких нав'язливих стресових думок, в нас щось не виходить на роботі, може ми взагалі втратили роботу, взагалі втратили сенс життя, бо це Зараз дуже така звична історія для нас, українців, да, бо всюди такі новини, і війна, і небезпека. Ми живемо просто в такому гострому хронічному стресі. Тому медитація – це те, що позбавить вас хоч на деякий час від ваших думок. Таким чином ви дасте своєму мозку трошки перепочити. Тож почитайте, як це робиться професійно, да, на всяких йогівських сайтах, на буддистських сайтах це є, як вам потрошечки вводити медитацію у ваше життя. Четвертий пункт я би назвала тут важливо дуже дихання, різні техніки дихання, які синхронізують серцево-судинну систему із нервовою системою. Тут я можу порадити вам дуже таку класну техніку, да, яку показує Вім Хоф. Да, це лікування безпосередньо диханням. Да. От, це речі, які стосувалися більше біології, і зараз ми переходимо до речей, які стосуються психології. І тут я дам вам декілька лайфхаків. Але не забувайте підписатися на канал і поставити вподобайку цьому відео. І коментарі. Це дуже важливо для просування мого каналу на просторах YouTube. Отже, далі рухаємося, це вже буде в нас п'ятий пункт. Я би рекомендувала вам до прочитання таку книгу, як «Путь художника». Мені здається, що вона вже є українською, і авторка Джулія Камерон розказує, як вона взагалі подолала оце професійне вигорання, емоційне вигорання, як вона від деструктивних способів, алкоголь, там ще паління, вона перейшла до більш конструктивних і таких здорових методів, які допомагали їй займатися письменницькою діяльністю. В цій книжці вона приводить декілька таких власних лайфхаків, і з них один я хочу вам порадити, який випробувала сама у часи вигорання, це написання сторінок. Мабуть, ви вже чули про цей метод. Дуже корисно вранці, коли ви просинаєтесь, приділити буквально 3-5 хвилин і сісти, відкрити свій щоденничок, взяти ручку і написати все, що у вас в голові, все, що йде, навіть якщо це не зв'язані якісь сенсом якимось думки, ви все одно пишіть, просто випишіть, виваліть на папір, спроєктуйте туди все, що у вас в голові залишилося після нічного сну.
Навіть якщо це будуть якісь обривки слів, фраз, просто пишіть. Якщо це буде здаватися на безглуздя, ви просто пишіть 5 хвилин. Заведіть будильник, і коли продзвонить будильник, ви можете закрити свій щоденничок і йти приймати <laughs> ранковий душ, вмиватися і жити свій день. Ви побачите, як це допомагає позбутися такого зайвого депресивного шлейфу зранку на весь день. Бо багато людей просинаються вранці не в дуже гарному настрої, особливо якщо вже є такі субдепресивні, якісь прихована депресія, то це ознака: вранці настрій буде дуже поганим. А оці сторінки вам допоможуть трошечки налагодити ваш настрій. Шостий пункт. Як я вже сказала, що вигоряння, воно змінює наш гормональний фон, тому що це стрес. І кортизол, гормон стресу, зростає, а от якраз серотонін, гормон радості і задоволення, він знижується в нашому організмі. І не випадково він називається гормоном радості, тому що коли ми радіємо, коли в нас, в принципі, гормональна система знаходиться в балансі, ми можемо отримувати задоволення від різних, навіть дуже простих речей. І я не випадково порадила вам дихання, тому що коли ви дихаєте, особливо глибоке дихання, воно також може підвищувати серотонін у вашому організмі. Але ще один метод, яким ви можете підвищити ваш серотонін, підказка лежить на поверхні. Що люди роблять, коли вони радіють? Що роблять діти, коли вони радіють? Да? Вони стрибають, хлопають у долоньки, вони рухаються, вони починають там бігати, стрибати. І от вчені психологи довели те, що якщо почати стрибати, та, через тіло, то можна викликати емоцію радості, просто почати стрибати. Та? Для цього ви можете взяти скакалку або, наприклад, присідання. Це воно подібне стрибанню, та, якщо у вас є захворювання хребта, то не стрибайте, це шкідливо для вашого здоров'я. Тоді просто поприсідайте і тримайтеся при цьому за якусь там поручень якийсь або без осьового навантаження, тобто, щоб ваша спинка була у безпеці. Тобто, якщо ви будете такі рухи робити, або можна просто хлопати в долоньки, да, як хлопають діти. От чому ми радіємо, коли ми йдемо на концерт? Да? Ми починаємо хлопати в долоні, і в нас піднімається настрій, в нас росте Енергія в організмі, да, в тілі, її стає більше, і гормон радості підвищується. Так просто все. Але треба просто це почати робити на такому рівні, знаєте, на тілесному. Це, ну, як, просто примусити себе почати хлопати в долоньки. Або ви можете не хлопати в долоньки, а почати просто хлопати отак по голові, да, по плечиках. Це з тілесної терапії все практики, які допоможуть вам трошки відчути себе, відчути своє тіло, наповнитися енергією і отримати малесеньке, дуже просте задоволення від життя. Далі я би в цей список поставила би психотерапію, але я б її взагалі поставила би на перше місце, тому що психотерапія допомагає нам збалансувати нашу нервову систему, нашу психіку. Коли ви щось розказуєте психологу, коли ви бачите людину, яка вас приймає, допомагає вам усвідомити те, що з вами робиться, і коли ви вербалізуєте свої емоції, бо от коли ви розказуєте друзям, вони можуть не підказати вам, яка саме емоція, а от важливо розібратися, яка із 7 базових емоцій зараз вами переживається, усвідомлення цієї емоції і вербалізація цієї емоції, вона дуже корисно впливає на ваш організм. Тому що доведено, коли ви вербалізуєте, тобто називаєте свою емоцію, вона в своїй інтенсивності падає, тобто вона знижує свою інтенсивність. Якщо ви будете казати комусь «я радію, я радію, я радію», да, то ваша радість поступово зменшиться в своїй інтенсивності. Якщо ви будете казати комусь, що мені соромно, да, або я відчуваю провину, інтенсивність цього переживання також знизиться і таким чином позбавить ваше тіло напруження, позбавить ваше тіло стресу, позбавить не тільки ваше тіло, а й психіку. Тому психотерапія дуже корисна у випадку емоційного або професійного вигоряння. І останній дуже цікавий метод, який я хочу вам порадити. Ви, мабуть, знаєте, що коли щось сталося на роботі, а ви, наприклад, після роботи йдете пішки додому, та, або не одразу заходите додому, а ще 20 хвилин гуляєте навкруги свого будинку і думаєте про те, що сталося, то поступово ваші емоційні переживання зменшуються. Чому це так відбувається? Цей метод відкрито Френсіс Шапіро, да, і він полягає в тому, що якщо ви починаєте думати про свій стрес, про стресову ситуацію і одночасно робити якісь рухи, да, усвідомлено робити ці рухи, то та нейромережа, де закапсулювалася ваша оця травма, ваш стрес, вона перестає бути ізольованою, тому що ви її нібито вмикаєте опосередковано через рухи. І оцей контент, який був закапсульований у вашому мозку, да, він переходить в інший відділок мозку, да, і вже вважається пережитим. Тобто це створення штучної фази сну, да, коли ми, наприклад, бачимо якісь сни, наші гештальти, вони завершуються. Чому? Тому що ми переживаємо емоції у вісні. Тому сни, коли ви бачите яскраві сни, це дуже корисно для вашої психіки, для вашого організму в цілому. Але є люди, які снів не бачать. Тому от вчені довели, що такий спосіб, наприклад, ходіння і думання, таке усвідомлене думання про ситуацію, яка вас збентежила, воно також розвантажує нервову систему. Тобто, що я хочу сказати, ви можете, наприклад, якщо ви не можете ходити, у вас немає такої можливості, да, ну всяке буває, да? Наприклад, якщо ви військовий і ви перебуваєте, наприклад, на передовій, да, у вас же ж там немає можливості ходити десь. Ну, я знаю, що військові живуть дуже часто в обмеженому просторі і нема такої можливості. Але є інші варіанти цієї вправи, і ви можете це робити. Наприклад, якщо ви усвідомлено починаєте думати про травмуючу ситуацію і робите отак. Тобто ви берете себе за ручки і починаєте думати, і отак потрошечку, потрошечку хлопати себе. Так, тик, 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 і хлопаєте так хвилинку, дві-три хвилинки. І спостерігаєте за інтенсивністю тієї емоції, яку ви переживаєте. Емоція ця буде знижуватись в своїй інтенсивності. Тому пробуйте це. Ви можете користуватися, наприклад, якщо у вас там панічні атаки, якщо у вас якийсь там хронічний або навіть якась шокова травма, ви можете це робити або по коліночкам отак хлопати себе і думати, і спостерігати, що емоція буде спадати. Наприклад, у вас грандіозна сварка в домі вийшла, да? Ви берете паузу, да, і там Усамітнюєтесь і робите оці вправки. Да? При цьому ви не забуваєте ще про дихання. Треба глибоко дихати, не робити гіпервентиляцію легенів, а просто спокійно, рівномірно дихати. Вдих і видих робити. Тобто не затримувати дихання. Це те, на чому я роблю наголос. От такі простенькі речі допоможуть вам впоратися із емоційним і професійним вигорянням. Робіть їх, будьте здорові, я дуже вам цього бажаю. Ну, а якщо ви ще не підписалися на канал, то нагадую, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео і напишіть, як ви самі боретесь із своїми стресами, емоційним та професійним вигорянням. Це також буде цікаво іншим почитати, може ви щось новеньке, новеньке додасте до цієї теми. Ну, а якщо ви бажаєте подякувати мені за мою роботу, то ви можете під цим відео знайти посилання і на Монобанку, і на мої картки, а також пригостити мене чашечкою кави на додатку Buy Me a Coffee. Також ви бачите QR-коди, і монобанки, і Buy Me a Coffee. Ви можете навести свій QR-сканер і вас виведе одразу на сторінку, де ви можете це зробити. Ну, а я раджу вам подивитися новеньке моє відео, воно начебто непогано зайшло і стало дуже популярним. Це про самооцінку, яким чином ви самі собі знижуєте самооцінку. Це відео ви можете переглянути у плейлісті «Саморозвиток».